Сьогодні треті роковини розстрілів активістів на Майдані. Під час сутичок вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого у центрі столиці загинули сімдесят три мирних жителі і одинадцять силовиків. Зсередини геть вигорів будинок профспілок. На честь Героїв Небесної Сотні середмістям пройшла хода пам'яті.
Вони не були знайомі до цього, проте усіх їх об'єднало спільне горе. У боротьбі за кращу долю України своє життя віддали їхні найдорожчі люди.
Ми намагаємося не складати руки, мабуть, згуртувавшись, ми згуртувалися в організацію «Родина Небесної Сотні», продовжувати справи наших рідних. Тому Майдан ще на цей час не завершений. Оці ідеї, які були закладені, декларувалися на Майдані, вони не збулись.
Роки переживань, душевного болю та боротьби за справедливість. Від кривавих подій на Майдані минуло три роки. Проте родини Небесної Сотні ще й досі не можуть дочекатись, коли винні в розстрілах їхніх рідних нарешті будуть сидіти і за ґратами.
Ну, три роки у нас ідуть суди на суди, ми ходимо, рідні, відвідуємо їх, але, на жаль, нема ніякого, не бачимо закінчення цьому. Питання саме головне, чому за три роки ще ніхто не покараний? Чому так все довго йде, якщо є і відеодокази, є і свідки?
І поки слідство триває, рідні загиблих героїв ще більше згуртувались та займаються ще однією спільною справою.
Головне, треба виховувати молодь, щоб вони були патріотами, щоб вони розуміли одне одного, незалежно від в якому місті вони живуть і де, де вони народилися, чи, чи на сході, чи на заході, а чи в центрі, так як ми. Це дуже важливо.
На честь Героїв Небесної Сотні місцями розстрілів пройшла народна хода пам'яті. Єдиною колоною люди пройшли від Майдану Незалежності Інститутською і до меморіалу Небесної Сотні, де відбулась панахида за загиблими.
Весь Майдан кожного дня була тут. І це для мене ті люди, це символ України. Це наш первоцвіт такий, який весь пішов. І, і кожного, кожного року я сюди приходжу, і не тільки в ці дні трагічні, але й так.
Крізь сльози та біль вони згадують ті трагічні події. Страшні подробиці загибелі їхніх рідних досі перед очима.
Кат Крисін, який бив його, перебив йому ребра, ті ребра повлазили в легені, пробили. Лікарі його кинули, навіть не розділи. Я дала позов на лікарів, що вони халатно віднеслися до нього, що йому не надали допомогу. Півроку вже ніхто за це й не згадує. Нікому ми не потрібні, нікому.
Опісля пам'ять про загиблих активістів вшанували і на Майдані. На народне віче зібралось кількасот людей. Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, телеканал Київ.